В рамках проєкту Rise for Help ми організовуємо арттерапевтичні майстер-класи для жінок ВПО та членкинь родин комбатантів у нашому хабі Rise. Ці заходи допомагають знайти емоційний вихід через творчість, зменшити стрес і створити безпечну, комфортну атмосферу для учасників. Арт-терапія не лише допомагає віднайти внутрішній зважений стан, але й дає можливість підсилити власну впевненість і здобути нові ресурси для подолання життєвих труднощів, а також, звичайно, інтегруватися в нове суспільство та знайти однодумців. А зараз ви можете побачити відгуки наших неймовірних учасниць.
Вітаю, мене звуть Вікторія. Сьогодні я відвідала майстер-клас в Rise Hub. Ось такий шедевр у мене вийшов. Це все дуже супер класно. Малювала я дуже багато років тому, і сьогодні це було наче вперше. Вперше взяти кісточку, фарби – це дещо. Але з допомогою, з підказками в нас все вийшло. І також дуже класно, що я змогла відволіктись.
Мені дуже сподобалося. Це дуже цікавий досвід. Я малювала і, на мою думку, в мене все вийшло, все вийшло. Я вам дякую за запрошення.
Велике дякую, Rise, за такі чудові емоції, за можливість побувати в такій атмосфері, відчути новорічну казку і відчути себе справжнім художником.